Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний чизкейк із звичайного кисломолочного сиру. Все готується дуже легко, просто, а виходить неймовірно смачно. Влітку я дуже-дуже часто готую такі чизкейки і вам рекомендую. Приготувати цю смакоту вдома зараз виходить набагато дешевше, ніж десь купувати у кав'ярнях. Для основи я використовую пісочне печиво, щось по типу топленого молока. Перебиваю з допомогою блендера і додаю сюди розтоплене вершкове масло. Все перемішую. Якщо любите, можете ще до основи додати горішків. У мене діти такого не люблять, тому у мене основа суто з печива. І розподіляю по формі діаметром 22 см, дно якої я стараюсь вистилати пергаментом. Спершу розподіляю ось так лопаткою, а потім ущільнюю за допомогою склянки. Поки відправлю в холодильник, а тим часом займуся сирною основою. Я сьогодні використовую домашній кисломолочний сир, який готую сама вдома. Так виходить набагато дешевше і дуже-дуже смачно. Також можна взяти і магазинний, але використовуйте від 5% жирності і вище. Знежирений сир не беріть. Тут потрібно, якщо ви будете купувати, наприклад, на ринку, вибирайте, щоб сир був не перегрітим, а таким ніжним. Відправляю в чашу блендера, додаю сюди цукор, яйця, звичайно ж ванільний цукор, сметану та кукурудзяний крохмаль. Я використовую продукти досить такі жирні і буде прекрасний, дуже насичений вершковий смак. І перебиваю цю всю масу за допомогою блендера. Також я вирішила зробити цікавіше, додала сюди мак, який я промила та просушила, або можете замінити на зерна чіа, теж буде дуже смачно та цікаво. Викладаю в основу чизкейку, гарно розрівнюю це все. За цей час в мене розігрілася духовка до 180 градусів, і я випікаю 30 хвилин в закритій духовці разом із водою. Потім я вимикаю духовку і залишаю постояти чизкейк, не відкриваючи духовки ще 40 хвилин. Далі виймаю, охолоджую до кімнатної температури і даю для чизкейку ще прохолонути, стабілізуватися в холодильнику мінімум 2-3 години. І можна насолоджуватись. Прикрашаємо за бажанням, так як розпочався сезон полуниці, тут уже стриматися неможливо. Відрізаємо шматочок і можна насолоджуватись.
Ось так легко, просто із звичайних продуктів можна приготувати дуже смачний чизкейк в домашніх умовах. Рекомендую, друзі, тому що це легко, просто та дуже і дуже смачно. А я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписочка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!